Всім доброго дня! Буду сьогодні пікірувати свій перчик. Подивіться, який він гарненький вже. Пікірувати буду в окремі стаканчики, які буду робити своїми руками. Маю ось такі два інструменти. Чоловік мені зробив до баночок з-під консервів. Прикріпив ось такі ручки, щоб мені було зручно працювати. Місткість їхня однакова, але одна вища, друга ширша. Вміщається в цих баночках триста вісімдесят мілілітрів. Грунтосуміш зробила таку саму, як для посіву перців, помідорів. Силочка буде ось тут зверху і внизу в описі. І ще плюс додала одну частину городньої землі. Для роботи мені потрібно буде ось такі клаптики целофану. Я нарізала їх розміром п'ятнадцять на сорок п'ять під свої баночки. Набираю землю в баночку, обмотую целофаном навкруги. Тепер краї загортаю конвертиком, перевертаю і акуратненько виймаю баночку з середини. І ось дивіться, що в мене вийшло. Стаканчик готовий з землею. І ставити я ці стаканчики буду ось у ці ящички розміром двадцять п'ять на сорок сантиметрів. Вони вже в мене років а років. Я колись тут просто сіяла помідори, перець. Зараз почала робити ось такі стаканчики. Єдине зауваження до цих баночок, що вони повинні бути сухі і не повинні бути ржаві, щоб добре з них виходила земля. Стаканчики бюджетні. Береться целофан зі старих використаних цілей. А потім оці використані целофани, як я посажу вже рослинки, я їх помию і зберігаю на другий рік. Вони вже в мене третій рік, оці целофанчики. Отак за розмовами і вже цілий ящичок, двадцять чотири штучки стаканчики вже є. Такі підставочки маю під ці ящики, і вони мені добре вміщаються на підвіконники. Целофан можна брати не обов'язково чорний. От я взяла такий прозорий, мала плівку з вікна, колись вікна вбивали багато плівок. Нарізаю такими ж самими шматками і пророблюю ті ж самі операції. Обгортую кругом баночки, загортаю конвертиком, перевертаю акуратненько. Отут треба навчитися підтримувати, як перевертається баночка, як підтримувати внизу.
Я як починала їх робити, теж не зразу навчилася, але нічого, помаленьку-помаленьку й навчилася робити. Тепер це все в мене виходить автоматично. Здається, шматочки можна було і коротшими відрізати. Ну, але я використовую і для ширших баночок, то мені треба чуть-чуть довший. І для цих, то я вже не хотіла їх так групувати. Нагадаю про ґрунтосуміш. Я її проливала, бризкала фітоспорином, поки мішала. Так, помалесенько й накрутила три ящички стаканчиків. У мене сімдесят перчиків, якраз повинні сюди поміститися. Спочатку, як і завжди, я проливаю свою землю актарою і превікуром. На літру води мені потрібна четверта частинка пакетика актари, там де шість грам, тобто мені треба півтора грама. Я не важу, так поділю. І півтора мілілітра превікуру наберу і гарненько це все розмішаю. Спочатку зроблю посерединці отвори, ось такі олівце, можна паличку взяти, там, де будуть наші перчики. Сьогодні з вечора я пролю всі ці отвори, що зробила розчином, а зранку будемо садити наші перчики. Перчики я не вириваю з землі, а помаленьку лопаткою їх підкопую, аж тоді витягую разом з землею. Треба так, щоб корінчики не тріщали. Перчики взагалі не люблять обломування корінчиків, і вони дуже болісно переносять оцей момент пікіровки. Добре було б, щоб ми зразу стаканчики сіли, ну не було в нас площі для того. От помідори, вони легше переносять пікіровку, для них це невеликий стрес. Ямки робимо ще більшими, оскільки наші корінчики так гарно розрослися, великі, гарненькі. Сильно самі рослинки не заглиблюємо. Це не помідори. Помідори люблять, як їх заглибити, вони ще додаткові корінчики випускають.
Ось і стоять наші цвяшки. Тут у мене ще одна робота. Поливаю орхідеї. А моє поливання полягає в тому, що кожен вазончик я занурюю на хвилин двадцять у воду. Ну і будемо готувати розчин для підливання наших перчиків. Мені треба два грами добрива, я зараз наберу в шприц і переважу на вазі. Перевірю, чи правильно, що кажуть, що два мілілітри в шприці це буде два грами. Так. А добриво для укорінення це буде мастер тринадцять сорок тринадцять. два грами на літру води. Воно гарно розчиняється, зараз будемо підливати наші перчики. Під кожну рослинку я проливаю цілу цю спринцовочку. Тут двадцять п'ять-тридцять мілілітрів я набираю за один раз. Сьогодні вони день перестоять тут на столі, на вікно не підуть. Сьогодні, як на чудо, гарно світить сонечко, то на прямі сонячні промені не варто їх ставити. Ну, я сьогодні закінчую роботу. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки. До побачення, мирного всім неба і гарних рослинок.